Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз поговоримо про те, що змінилось з 1 жовтня 2024 року. Хто ще не підписався на канал, підпишіться, є ще Telegram канал, там більш швидко виходять всі ці новини, потім які я вже роблю розширений огляд по відео і викладаю на каналі YouTube. Але там в Telegram каналі ви дізнаєтесь про це все набагато швидше. Йде живе обговорення, розмовляємо, там надаю консультації відповідні коротенькі, змістовні, не дуже багато часу на це є, але там, по суті, якщо людині потрібна допомога, то відповідаю. Якщо потрібні змістовніші або там якісь розширені консультації, бачите номер телефона на екрані, через Telegram записуйтесь, будемо консультуватись. І так, що ж там відбулось з 1 жовтня 2024 року? Уряд в нас, скажімо так, ухвалив, не буду інші слова там підбирати, ухвалив дуже багато різних постанов. Напевно, так плодотворно уряд попрацював минулого разу лише 16 травня 2024 року, коли він там 5 або 6 цих постанов зробив. Там 560 постанова була, 559, ну всі ці ми постанови розбирали, і в мене на каналі, подивіться, є там дуже багато розборів з цих питань. Зараз зупинятись про це не буду і поступово за номерами постанов я розповім, що там були за зміни і для кого ці зміни будуть, і що важливого є в цих постановах. І так, перша постанова, огляд якої ми робимо, ну всі вони від 1 жовтня 2024 року, тому повторюватись не буду. Це номер 1125 про внесення змін до порядку бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Тобто одразу з назви ми вбачаємо, що це бронювання, яке здійснюється через портал Дія, щоб ви одразу зрозуміли. Що тут змінилось? Доповнили в нас пункт 19, виклали в редакції. У разі позитивного результату перевірки, проведеної відповідно до пункту 18 цього порядку засобами реєстру військовозобов'язаних проведення військовозобов'язаних на спеціальний військовий облік на строк дії відсрочки. І отут у нас доповнення вже пішло, такого раніше не було. Здійснюється автоматично у разі, коли військовозобов'язаний. Тобто раніше такого взагалі не було автоматично, зараз воно буде в автоматичному режимі, але за наявності трьох умов. Зараз називаю ці умови. Перша: перебуває на військовому обліку та має військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Дуже добре, що вони зазначили і про електронну форму, тому що багато чув такого, що ТЦК чомусь не хоче приймати цей електронний військово-обліковий документ, хоча постановою ж Кабміну 559 передбачено чітко, що він має юридичну силу таку, як і паперовий.
Друга умова: уточнив дані щодо перебування на військовому обліку відповідно до пункту 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону від 11 квітня 3633. Закон про посилення мобілізації, яким було встановлено нам 60 днів з моменту його набрання чинності на оновлення даних, тобто з 18 травня 2024 року до 17 липня 2024 року. Хто оновив ці дані, той проходить в автоматичну відсрочку, як тут зазначено. І третє, не перебуває у розшуку. Дуже важливо, але треба це розуміти. Тобто, якщо всі ці три пункти у вас, скажімо так, виконані, все добре, то вам автоматично буде надано цю відсрочку. Якщо вони не виконані, то відсрочку через Дію роботодавець отримати не зможе, точніше оформити вам. Переходимо до наступної постанови. Якщо будуть питання, які я там не розкрив більш широко, задавайте питання в коментарях, поспілкуємось, хочу вас почути. Якщо щось не зрозуміло, спробую роз'яснити. Да? Наступна постанова в нас 1130 про внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Їх, до речі, дві, які змінили в нас постанову номер 560 Кабміну, і щодо однієї я вже знімав відеоогляд, а щодо цієї не знімав. Тут детальніше зупинюсь. Якщо дуже коротко, то надали повноваження в нас надали повноваження щодо питань мобілізації безпосередньо і військовим частинам, командирам військових частин. Раніше цим займались лише ТЦК. І в цьому ж порядку в 560-й постанові було передбачено, що лише ТЦК мають право мобілізувати громадян України. Зараз це все вже змінено, але в порядку добровільної мобілізації. Зараз зазначу, як воно зазначено в цій постанові. Пункт 74. Його доповнили, виклали там трошки в іншому змісті. Військовозобов'язаний та резервіст, який виявив бажання проходити військову службу в час мобілізації у вибраній ним військовій частині, направляється на ВЛК для проходження медичного огляду керівником РТЦК або командиром військової частини. Ну, тобто, якщо ви виявили бажання якусь частину для себе обрали військову, ви можете приїхати навіть до цієї частини і сказати: я хочу у вас проходити військову службу, і вас вже командир військової частини направить на цей ВЛК. Раніше такого не було. Так, пункт 81 викласти в наступній редакції, тобто його змінили і доповнили, звісно. Що там доповнилось? Раніше не було наступного. Призов громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період здійснюють. Ну, це от залишилось, тобто хто раніше здійснював, звісно, ТЦК. Зараз вони додали наступне. Військовозобов'язаних та резервістів, які добровільно виявили бажання проходити військову службу в обраній ними військовій частині, командири військових частин або РТЦК. Перелік військових частин, командирами яких здійснюється призов військовозобов'язаних та резервістів, під час мобілізації визначається Генеральним штабом Збройних сил.
І другий пункт: військовозобов'язаних, які добровільно виявили бажання проходити військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період в обраному ними підрозділі органів закладу установи СБУ, начальники підрозділів органів закладів СБУ відповідно до переліку. Тобто, ну, зрозуміло, раніше такого не було. Раніше вся мобілізація проходила лише через ТЦК. Якщо людина зараз обрала собі військову частину, поїхала до частини, як я і зазначив, то мобілізаційні заходи може вчиняти сам командир військової частини. Також не було в нас пункту 80 прим. 1, його взагалі додали новий, створили новий, його взагалі не було. Такого змісту. Військовозобов'язані та резервісти, які виявили бажання проходити військову службу під час мобілізації, вибрані ними військовій частині, призиваються на військову службу під час мобілізації на особливий період на підставі власноруч написаної заяви на ім'я командира військової частини, керівника відповідного підрозділу розвідувальних органів, керівника Центрального управління СБУ. Тобто є в нас додаток відповідний 13, його раніше також не було. І в цей додаток в нас внесли зміни, точніше він, напевно, був, в нього внесли зміни, додаток 13, точніше до порядку призову і до постанови номер 1113 його не було, його взагалі створили. Тобто цей додаток у нас новий. І відповідно до цього додатку людина пише у нас заяву. І ще одне важливе: у разі невідповідності військовозобов'язаного та резервіста вимогам щодо проходження військової служби за станом здоров'я або професійно-психологічним характеристикам, командир військової частини або керівник органу СБУ відмовляє військовозобов'язаному та резервісту, який подав відповідну заяву в призові на військову службу. Тобто це ще не означає, що вас 100% мобілізують. Ну так зазначено в нас в порядку. І трошки ще зміни, що додали, що процесуально, що якщо людина мобілізується через у нас командира військової частини, то він повідомляє протягом 7 днів, надсилає на адресу РТЦК за місцем реєстрації цієї людини, де він перебуває на обліку, повідомлення про те, що він зарахований вже до військової частини, щоб вони його зняли там з обліку. І РТЦК у нас знімає військовозобов'язаного з обліку. В принципі, це вся постанова. Більше тут зупинятися нема на чому. Наступна у нас постанова, на яку я робив огляд. Тут залишу посилання, ну там більш змістовно, тут просто коротенько зазначу. Внести зміни до пункту 34 порядку проведення призову громадян, це постанова 560, замінивши у другому реченні абзацу 4 слова «визначається не раніше 14-го дня» словами «з населеного пункту, що є адміністративним центром області, визначається протягом 7 діб, а з інших населених пунктів протягом 10 діб». Про що йшла мова? Повістки, надсилання повісток Укрпоштою. Тобто раніше ТЦК повинно було враховувати, що час від надсилання повинен був складати не менше 14 діб. Його зменшили зараз до 7 діб. Це центральні міста у нас: Київ, Харків, Дніпро, Львів, ну багато центральних міст у нас. І 10 діб у нас в інших населених пунктах. Отакі зміни. І ще в нас було змінено Процедуру комісійної торгівлі авто. Ну, це не про мобілізацію, але це дуже важливо, тому що знову ж таки постанова уряду і знову ж таки від 1 жовтня. Змінив нас Кабмін процедуру комісійної торгівлі транспортними засобами, зобов'язав продавців для укладання договору куплі-продажі подавати документ, що підтверджує вартість транспортного засобу. Раніше такого не було. Так, уряд таким чином хоче збільшити надходження до держбюджету. От деталі в чому? Продаж від двох легкових авто на рік обкладається податком на прибуток на другий автомобіль 5%, а на третій у рік і більше 18%, щоб ви для себе розуміли. Реалізація першого транспортного засобу протягом року без податку. Продаж першого вантажного автомобіля 5%, другого і наступних 18%. Коли особа реалізовує легковий автомобіль від двох і більше або вантажний у сервісних центрах МВС України, то обов'язково вимогою є надання довідки про середню вартість або експертну оцінку вартості транспортного засобу. Так податки сплачуються повною мірою. Тобто, з якої суми буде вираховуватися цей податок. Ну, передбачило, що надається документ, експертна оцінка. Якщо особа продає, ну тобто в контексті чого, якщо особа продає другий у році легковий автомобіль в сервісному центрі МВС, то з наявністю довідки про середню ринкову вартість його оцінять у 450 тисяч гривень і податок 5% становитиме 22,5 тисячі гривень. Тобто, ну, зрозуміло, це як приклад. І торговельна організація здійснює авто не на основі офіційного документа, оцінює авто не на основі офіційного документа, а зі слів продавця, наприклад, 15 тисяч гривень і сплачує податок 750 гривень. На серпень 2024 року в Україні функціонує 3,5 тисячі суб'єктів, які здійснюють оптову та роздрібну торгівлю транспортними засобами. Ну, це так для інформації. Отакі зміни в нас з 1 жовтня 2024 року набули чинності, вони вже діють, враховуйте, звертайте увагу. Хто ще там щось не зрозумів, пишіть коментарі, там можемо поспілкуватися, звертайтесь за допомогою правовою, якщо потрібно. Хто не підписався на канал, підпишіться, будуть і в подальшому різні огляди і ситуації практичні, і зміни до законодавства. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.